Дениска тут ліпить. Це вже не назвеш барабулями, Дениска. Подбав про клієнта Дениска тут. Тут подбав, тут відходи запхав. Обрізки. Там запінив після колегів, не? А, понятно, це ти робив кріплення. Та й добре, то коли такий брусочок б'єш до стіни, бажано лишати там сантим, щоб туди піна зайшла. А ну зверху поклади мені, я зверху гляну, що там наліпили колеги. Ну, там слабе місце, де вата закінчується, мембрана, там конденсація може бути. Така полосочка невеличка. Зимою, коли сильні морози. Так, так.